Всім привіт! Сьогодні готуємо пловчик по-українськи. Так, нам потрібно гарний костер, сто п'ятдесят грам е, масла. Розігріваємо капітально, щоб воно нагрілося. І додаємо українського сала. Отакого гарненького. І трішечки обжарюємо, щоб воно чуть-чуть віддало жирку свого. Так. Так, сало у нас нагрілося. Ми його потихеньку помішали. І тепер додаємо м'яска з української свинки. Зараз такими гарними кусочками воно вжариться. Трошки вони поменше стануть, але ми їх повинні прожарити капітально. Перемішуємо, щоб воно смоктало в себе, так сказати, масло, жирок від сала. І тепер обов'язково по рецепту, як мене дід Валера вчив, сто грам. сто грам. Вірніше, без ста грам плов не плов. Будьте здорові. О! О! От тепер зовсім друге діло. І тепер обов'язково нам потрібен гарний вогонь, щоб горіло капітально. І частіше, якомога частіше мішаємо м'ясце. Бачите, треба, щоб воно розогрілося, щоб шкварчало. Зараз воно візьме температуру, на вулиці трошки холодненько. Продовжуємо помішувати наше м'ясце салком. Обов'язково, щоб вогонь був гарний, щоб воно не, не варилося, а жарилося, жарилося. І хорошечно, хорошечно обжарим наше м'ясце. Отак, обов'язково повторюсь, вогонь должен бути хороший такий, щоб воно жарилося. Ми обжарили м'ясце. Гляньте, яке воно гарне стало. Обратіть внимание, ми його обжарили капітальненько. Воно колір гарний такий у його. Все. Тепер додаємо цибульки. Цибульки. Файно.
Перемішуємо м'ясо з цибулькою. О, як шкварчить. Щоб цибулька вбрала в себе масло, жирок. Оце все. Так, дивіться, ми тільки перемішали цибульку. Бачите, цибулька змінила колір. І зразу додаємо морковку. Крупно порізана моркова. І тепер нам потрібно обжарити морковку з цибулькою. Тут обов'язково треба мішати, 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 щоб ні, ні цибулька, ні морковка не пригоріла. Особливо цибулька. Нельзя сейчас останавливаться, надо мешать. Трохи обжарили цибульку з морковкою, з м'ясцем. Так. Тепер сильно обжарювати не треба, щоб вона залишилася цілісна. Виравнюємо. Так, і заливаємо водою. Можна гарячий, швидше буде. У мене гарячої нема. Зараз холодненькою водичкою. Заливаємо доти, щоб покрити наше м'ясо з цибулькою. Приблизно, ну там сантиметр десь так. Ще трішечки треба додати. Отак, о. Дивіться, бачите, у мене покрилося. Трошки більше у мене десь два сантиметри, сантиметр, півтора десь так, щоб воно це все покрилося. Ну там на глаз приблизно, то не сильно так і важно. Так, єсть. І тепер чекаємо, доки закипить. Так, ось у нас воно, воно закипіло потихеньку. Акуратненько збираємо пінку чи шум, хто як каже. Убрати це грязь, там всяка попіл туди напада, падає потихеньку. І туди його в костер. Ай, запах, йоханий бабай. А, а, єпти мать. Тихенько, тихенько. Отак, акуратненько. Щоб не викинути ні цибульку. Трохи перемішаємо. Ось так. Ой, запах. Надо ще наливати сто грам.
Коли у нас все гарно закипіло, додаємо приправу. Можете купити в магазині там до плову, можете самі зібрати, вам люди підскажуть на базарі чи де там в магазині. Тільки ж дивіться, в приправі може бути багато солі. А нам треба оце варево, щоб було, ем, як будемо пробувати, щоб для вас воно було трішечки соло-, солонковате. Коли ми будемо ложити рис, він в себе це вбере. Так. Приправу добавили і даємо трошки закипіти. І будемо пробувати на соль. Тоже, щоб же не пересолити, бо є така приправа, що в неї солі немає. Тоді треба нам більше буде солі додати. Зараз ми попробуємо. Зараз воно у нас закипить, попробуємо і будемо додавати. Гляньте, воно у нас гарненько закипіло. Ще разок з приправою перемішуємо. Так, і куштуємо. Куштуємо, пробуємо на сіль. Ну, для мене маловато. Для мене маловато. Я добавляю трохи солі. Блін, соль. Де наша українська соль? Йоханий бабай. Так, ну десь, якщо така мілка, я приблизно так добавляю. Ну, опять же, будемо пробувати, будемо пробувати, як вона нам дасть. Я думаю, все равно главное не пересолить. Морковка дала свою сладость. Так, перемішуємо. Ложку перед тим, як знову пробувати, треба помити. Щоб не було таке, що ви ложкою той брали соль, і вам покажеться, що воно солене. Поласкаємо ложечку і пробуємо знову. Пробуємо знову. О! В общем, наше варево должно вам бути трішечки солонкувате. І тоді в себе рис забере лишню сіль і буде саме то. У нас це все діло закипіло. Сольку з приправою прокипіло хвилини дві-три. І тепер додаємо рис. Завчасно замочений в кип'ятку, кип'яточку десь на півгодини, щоб точно у нас рис весь проварився, бо буває таке, що не провариться. Так, і викладаємо наш рис. Зверху не мішаючи, там уже нічого, там уже все помішано. Все. І нам треба його виложити і притопити. Чуть-чуть притопити його.
Не забувайте підкидувати дров, щоб воно горіло хорошо. Так, трохи лишню воду зілью зараз. Хвилинку. Так. Рис є. Тепер обов'язково це з країв брати, якщо попало, бо воно пригорить. І ми його рівняємо, рівняємо, щоб він зрівнявся з водою. Отак. Чуть-чуть ми його притоплюємо, притоплюємо, щоб він весь був в нашій той вкуснячій воді. Там, де у нас салко, м'яско, цибулька, морковка, приправа, соль. І чекаємо, щоб рис вібрав у тебе в себе всю цю вкуснятину. І він потихеньку якраз і підніметься. Рис у нас впитав всю вкуснятину. І тепер ми його потихеньку, акуратно, сам верх згортаємо всередину. Убираємо з країв, гортаємо таку вежу, так сказати. Щоб у нас рис, він у себе вже все взяв, а тепер він буде паритися. Отак, акуратно, акуратно вбираємо з країв обов'язково, не забувайте вбирати з країв, бо це все пригорить. І отак я ще раз прикаплюємо по краям. Щоб не залишилось нічого, щоб по краям трішечки була юшечка. Воно зараз буде тушитися, так би сказати, і вбирати в себе все вкусне. А це, щоб нічого не пригоріло. Так, от ми згорнули кучечку його. Обов'язково перчик. Перчика перчик. Перчика у мене нема. Чесничок. Так, вставляємо його, помитий, почищений. Отак. Ой, красота. Так. Накриваємо кришечкою. Дрова вже підкидувати не треба. Тепер воно надо, щоб воно потихеньку, потихеньку томилось. І на півгодиночки. У нас пройшло півгодиночки. Дивимося, що у нас там вийшло. Ось такий пловчик у нас получився. А, а, кришечка гаряча. Убираємо в сторону. Убираємо чесночок в сторону.
Так. Куштуємо. Ммм, рис пропарився, все. Але він ще ж без солі, без, без е, приправ. Перемішуємо його тепер. Гляньте, який він розсипчатий получився. Красота. Тепер перемішуємо це все діло. Перемішуємо хорошечно. Отак. Гляньте, яке м'яско у нас м'ягеньке. Видно. Отак, ось. Щоб перемішуємо хорошечно. Отак. Трохи навіть піджарилося. Сальця, може, трошечки треба було більше. Ну нічого. Отак. Перемішали і можна подавати. Ось так. Ось так. Де наш чесничок? І подаємо. Ну що, смачного? Де от зараз так от. Смачного. Пробуйте.